Росіяни щосили намагаються витіснити сили оборони на Курщині. Ворог там постійно змінює тактику від наступу малими групами до наступу колонами техніки. Однак усе безрезультатно. Українські захисники знищують не лише живу силу, а й БТРи, танки, БМП, квадроцикли, КАМАЗи, нори і бліндажі, де зачаїлися росіяни. За даними Генерального штабу на Курщині, українські оборонці відбили 14 атак загарбників за минулу добу. Ворог завдавав по власній території 12 авіаційних ударів, скинувши при цьому 16 керованих авіабомб, здійснивши 416 артилерійських обстрілів, зокрема 6 із реактивних систем залпового вогню. Зараз на прямому зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Андрію, вітаю вас.
Доброго ранку, Тетяно.
Давайте поговоримо про оперативну ситуацію на прикордонні. Це зараз велика територія, велика довжина. Між тим, загальну характеристику, будь ласка, дайте.
Ну, власне, звісно, в першу чергу наша увага прикута до кордону з Росією, країною-терористкою, яка не припиняє обстрілювати територію України, прикордоння наших областей, і Чернігівщина, і Харківщина, і Сумщина. Тільки з початку цього року ворог здійснив понад 2000 обстрілів, використовуючи різноманітне озброєння, але в першу чергу це артилерія, це безпілотні літальні апарати. А якщо говорити напрямок Сумської області, то це також і активне застосування авіації для того, щоб наносити удари. Щодо іншого, це, звісно, загроза від диверсійної діяльності противника. І треба розуміти, що цю роботу ворог не припиняє. Власне, хоч активності ворожих диверсійно-розвідувальних груп, спроб їхнього заходу на нашу територію значно менше, ніж це було раніше, але для всіх цих трьох напрямків залишається, і ми фіксуємо спроби таких заходів. Однак наші воїни, розуміючи загрозу від диверсантів, від спроб їхнього потрапляння на нашу територію, викриття місць, де знаходяться наші воїни, вогневих позицій, а також, власне, і спроб ворога мінувати місцевість, використовуємо різноманітні засоби для того, щоб і стежити за місцевістю, і використовуються також безпілотні літальні апарати, аби вчасно викрити спроби таких заходів для того, щоб розбити диверсійно-розвідувальну групу і витіснити її з нашої території.
От про спроби таких заходів я якраз хочу вас запитати, пане Андрію. Минулого тижня ви звітували про активність на трьох напрямках. Чи змінилася ситуація? І мене завжди цікавить ціль таких заходів. Ясно, що вони шукають там, де тонко, де можна зайти, де можна розширити безпосередньо заходження на нашу територію. Між тим, які ще цілі у противника? І саме от ваше виявлення, ваша робота по виявленню ДРГ. Розкажіть про неї трошки більше.
Дивіться, щодня ворог не намагається направити на нашу територію диверсантів, але знову ж таки на різних напрямках і по напрямку Чернігівської області, Сумської, Харківської день від дня можуть знову ж таки фіксуватися такі випадки групи диверсантів, які заходять на нашу територію. Ну і знову ж таки, окрім того, щоб встановити, де знаходяться наші воїни, як побудована наша лінія оборони, диверсанти досить часто скрито намагаються і замінувати місцевість для того, щоб в подальшому наші захисники зазнали ураження <clears throat> від цих засобів, які ворог розміщує в прикордонні. Окрім цього, пригадуючи Чернігівський напрямок, диверсійно-розвідувальну групу ворог використав і для такого інформаційно-психологічного впливу, бо на тому відтинку, де ворог використав цю групу, не було українських воїнів безпосередньо по лінії кордону, і та територія була відрізана річками. Натомість, розмістивши там свої триколори, в подальшому інформаційно-пропагандистські ресурси противника зазначали це як перемогу, що вони захопили цю територію. Але, знову ж таки, наші воїни вибили ту групу з тієї території, а триколори були знищені. Тому ворог і в подальшому намагатиметься, знову ж таки, вивідати місця розташування українських воїнів. Ну і за можливості це, звісно, загроза атаки наших позицій, де знаходяться наші хлопці, такими групами, попри те, що досить часто вони намагаються скрито просто мінувати місцевість.
Зрозуміло. Я хочу подякувати ще раз всім нашим глядачам, які брали участь на початку цієї години в зборі для бригади «Помста». Бригада «Помста», хочу нагадати, бойові підрозділи у складі Державної якраз прикордонної служби. І ми збирали на аеророзвідку, на підрозділ «Фенікс», на FPV-дрони, на оптоволокні. Дяка всім, хто задонатив. В цілому ця сума склала більше 200 тисяч. Пане Андрію, останнє питання вам якраз про знищення ворожих колон, які намагалися наблизитися до кордону Сумщини. Всі можливості у вас для цього є. Розкажіть, будь ласка, про вдалі відпрацювання. Це були масові чи це були піші штурми прикордоння?
Ну, кілька спроб ворога наблизитися до нашого кордону по Сумській ділянці. Це поряд операції на Курщині, яку ведуть сили оборони нашої країни. Як тільки такі колони були викриті, відразу і прикордонники, і взаємодіючі підрозділи складових сил оборони Наносили по ним ураження для того, щоб не допустити їхнього наближення до кордону. Бо ми розуміємо, що ворог може винашувати плани або ж оточення наших сил на території Курської області, або ж відрізати якісь логістичні маршрути. Тому, розуміючи, що ворог і в подальшому намагатиметься діяти саме по напрямку лінії кордону, Державна прикордонна служба, маючи на озброєння і важку артилерію, і, власне, ефективно використовуючи безпілотні літальні апарати, разом з іншими воїнами розбила ці колони. Це була і броньована техніка, більшість з неї була знищена, частина була ушкоджена, і ворог зазнав ураження також і в живій силі. І наша задача.
Дякую, пане Андрію. Дякую. Змушена з вами прощатися. Дякую. У нас хвилинка буквально лишається до новин. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.